Ну що, діло йде. Ламати не будувати. Ось так ми виміряли все. Ось нам оце зараз убрати. І наш змішувач буде і там. Оп, і все готово. Все, зараз розпаковуємо. Не видно в ще. О, розпаковуємо і заносимо. Фух. Ну ось і все. Все. Одвірки готові, вже на місці, уварили. Осталося закласти отой отвір. Невеличкий, всього-навсього. Нічого не розбирали, не підпирали. Все воно тримається. Ні балки не підпирали. Все як було, так і залишилося. Так що роботи мінімум. Вже і двері на місці, все залишилося. Зараз розколотим цементу і оцей отвір бистренько заложимо. Залишилось зовсім трішки. І починаємо щекотурити. Ну ось і все. Як нічого й не було. Забілимо. І все. Ну, це вже як висохне хорошо, це вже на весну. Всім привіт! Всіх радий вітати себе на каналі. Ну, значить, отакі от справи. Затащили ми в приміщення змішувач. Все. Значить, дуже багато коментарів вчора під відео і перед цим писали, що вивалиш, не залажуй, зроби там ще одну створку, будуть ширші двері. Так, все це згоден. Хотілося б так зробити, але треба матеріали, кого немає. Можна було поїхати в Чермет десь пошукати якісь уголки, якийсь лист метала. Це все время. Це все треба час на це, щоб поїхати, привезти. Ну, в общем, в день не вложиться. Це мінімум 2 дня треба ковирятися з цими дверями, переварювати петлі і всі ці моменти. Немає в мене цього часу і, якщо чесно, не хочу. Як ви бачили, ось з 9 утра і до часу дня ми вже помили руки. Тобто, ну, І все. І тема, ну, все закрита, справа закрита. Немає чого тут далі щось робити. А з дверями це була б морока, волокіта і ще на цілий день, а то і більше. Що по обладнанню? По обладнанню маємо ось такий агрегат. Дробарка або млин, або ДКУ, хто як називає, дробілка, крупорушка. В общем, на всі смаки, так скажем. А то зараз почнеться опять в коментарях. Не так балакаєш, не так кажеш. Так, змішувач. Мій <laughs> міні-дробарочка. Ну, в общем, отак все я розмістив. Ну і бетономішалка, ну, вона буде це в крайніх випадках використовуватися. А так, я думаю, оце буде мій основний пункт роботи. Значить, виробництво це наше, українське. Маємо отаку от дробарку, яка пневмо, яка сама засасує зерно. І не тільки жмих, сої, подсолнечника, любий, те, що кукурузу. В общем, ті всі інгредієнти, які потрібні для раціону, для годівлі, все вона через оцю трубу, яка подає, все вона засасує і дробе. І зразу ж закидає уже готовий подрібнений корм в змішувач. Потім все це діло додаємо в змішувач всі необхідні інгредієнти, які нам потрібні для приготування того чи другого раціону. І все це діло змішуємо. Змішали через вигрузний люк, вигружаємо і вже розподіляємо по ємкостям, де буде хранитися той чи другий корм. Ще не знаю, де що, ну, допустим, це буде для свиноматок у мене. Там інші ємкості будуть стояти, можливо, в тому приміщенні для поросят, для відгодівлі, для других, для свиноматок супоросних, для свиноматок лактіруючих. Ну, в общем, різні будуть види корму. Значить, що ще? Це виробництво наше, місто Черкаси.
Ось така дробарка і ось такий змішувач. ТехноМашСтрой, місто Черкаси. Кормозмішувач на 300 кг. Ось їхні координати, сайт. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Вся інформація знаходиться на сайті. І там можна для себе знайти різного роду обладнання. Не тільки змішувачі, дробарки, там багато-багато чого ще іншого є. Я брав обладнання з мінімальними потужностями, тому що не хватить тут мощності на цьому подвір'ї, щоб, так скажемо, потягнути більш потужні кіловати. В мене дробарка на 4 кВт тут і змішувач на 2,2 кВт. Там є, починає от там від 3 кВт і закінчуючи 11 кВт дробарки і змішувачі. Теж це самий маленький на 300 кг, потім йде на 600, потім на тонну, там 1,5 тони, 2 тони. Ну, в общем, на різні потреби. В кого які потреби, такі. Мені не потрібно для мого поголів'я те, що я планую надалі утримувати. Мені не потрібно великий змішувач і велика дробарка. Цього обладнання мені буде достатньо для того, щоб раз в тиждень, так як я і до цього був у мене такий графік, що я раз в тиждень, це було завжди п'ятниця, в п'ятницю я молов, я вже знав, скільки якого корму мені потрібно на цілий тиждень. І все, я з утра в п'ятницю розпочинав і до часу до 2 дня все, корм був готовий, всі види корма для різних груп були готові на цілий тиждень. Так і тут я планую. Буде один день якийсь, коли я буду з утра, допустим, там і до обіда виділяти цей час для того, щоб приготувати корм. Для курей, для свиней, для качок, що там, для бройлерів, можливо, будуть. Тому що зараз думаємо, що і як. В общем, ще точно не, скажімо так, не оприділилися, що в нас буде. Значить, я думаю, що мені цього буде достатньо. Значить, подающа труба на другому кінці має таку от насадку і з ручкою.
В ручки регулюється кут нахилу. Ну, для удобства, як вам буде зручніше. І ви, коли запустили дробарку, получається, оцим кінцем вставляєте в зерно, те, яке вам потрібно надробити. І все, воно саме захвачує зерно, засасує, і зерно попадає в дробарку. Получається, мелиться і вилітає прямо в змішувач. Як я планую все організувати тут? Тому що на ці КС-300 не йдуть на такий маленький, получається, на маленьку таку вагу, немає тензодатчиків. Я хотів, щоб ще змішувач був на тензодатчиках окремо і стояли ваги. І я дивився, скільки мені потрібно чого, вже по вагах. Ну, виходить, що не йде на такий маленький об'єм, не йдуть ваги. Ваги розпочинають там із 600 кг. Тому я планую, так як і раніше, будуть у мене ваги стоять окремо, на ваги буде установлюватися ємкість. І в цю ємкість я вже поробив там раціони, надалі покажу. Розписано для 50 кг, для 100 кг, 150, 200, 250 і 300 кг розписані раціони. І я от буду знати, скільки мені потрібно взяти. Допустим, я знаю, що мені треба сьогодні змолоть 100 кг корму для лактуючих свиноматок. От я подивився по списку, скільки мені чого потрібно. Допустим, там 20 кг ячменя, 30 кг пшениці, 10 кг кукурузи. Я це все через ваги в ємкість засипаю, включаю дробарку і все це діло разом засасую і мелю. А потім уже также, получается, через ваги буду відміряти макуху сої і макуху подсолнечника. І точно таким же чином все це далі буде дробиться. А потім уже окремо в дробарку, ой, в дробарку, окремо в змішувач буде додаватися вже премікс, висівка, якщо потрібно, там крейда, що іще, олія. Це все вже буде через ось тут кришку.
Ого. О. Це все буде вже окремо, прямо. Ух, пар іде. Прямо сюди. Ну, ось такий получився у нас сьогодні плодотворний деньок. Все, що запланували, зробили. Ще й більше того, там автомат треба було поміняти. Поміняли автомат, того що вже подгоріли контакти і вибивав. Поміняли ще й автомат. В общем, все. На цьому поки що все. Всім мира, здоров'я і добра. Всього-всього самого найкращого. Слава Україні, слава ЗСУ. До побачення.